Цікаво, може, в ній щось є? А то сама коробка триста гривень коштує.
Алло, пане Кирил, пройдіть в даний автомобіль, що стоїть перед вас.
Проходьте. Доброго вечора, Кирил Потапенко. Доброго. Ви хотіли зі мною поговорити? Так, дуже хотів. Хотіли поговорити? Про все, да потрошку. Я розумію, що ви злий на те, що я вбив цих гравців, ваших знайомих та друзів і близьких. Але вже нічого не вдієш. Тому якщо ви прийшли сюди висловити свою злість, то, будь ласка, вийдіть з машини. У мене ще купу е, різних справ. Нащо ви все це зробили? Просто скажіть мені. Що? Нащо ви вбиваєте людей і отримуєте задоволення від цього? Ці люди просто програли в грі. Сміття викинете з змагань. Що за нісенітниці ви несете? Те, що ви тільки що сказали, це одне і що те саме, те, що я перед цим сказав, але в більш вербувальному вигляді. Що я для вас можу зробити? Зупиніть ваші ігри. Пане Кирил, я думаю, ви ще не усвідомили, що поки цей світ не зміниться, ця, ця гра не закінчиться. Відправте мене в цю гру. Що? Ви ж тільки що просили, щоб я зупинив цю гру, а тепер кажете, щоб ви самі туди доєдналися. Якщо я буду знову грати в вашій грі, вашим багатіям я тільки ще більше сподобаюсь. Чи ви злякалися? Добре. Ігрок чотириста п'ятдесят шість. Вітаю вас у грі. Де це я? Вітаю вас всіх на цьому місці. В терміні п'яти днів ви всі будете грати в шість ігор.